Свого часу конспірологічний роман Теодора Рошака під назвою «ФЛІКЕР» став культовим, хоч і не зробив самого автора таким. Дивно, адже у романі є всі складники для цього: інтрига, таємні організації, голлівудські красуні, незвичні рецепти інтимних відносин та герой, що намагається врятувати світ. Насправді культовим Теодора зробив інший його твір, далеко не художній. Його книга «Витоки контркультури» змогла спровокувати хвилю протестів проти війни у В'єтнамі. Твір пропонував інтелектуалам кінця 60-х років минулого століття інтерпретацію реалій тодішнього життя. Поняття контркультури тлумачило події, що викликали турбулентність у суспільстві, як реакцію на ідеї технократії. На думку Рошака, саме боротьба з технократією викликала появу руху хіппі, цікавість до окультизму, пацифізм та інші атрибути далеких 60-х. Але все це інша історія, про яку варто поговорити окремо. Сьогодні ж говоримо про роман «ФЛІКЕР». В деяких перекладах роман має назву «Мерехтіння». Інші йдуть ще далі і перекладають назву книги як «Кіноманія», що, на мою думку, не розкриває ідеї автора і звучить як діагноз, що по суті ним і є, а мова в романі йде про засіб або радше пристрій, що ритмічно перерізає світло від кінопроектора, викликаючи мерехтіння на екрані. Тому далі я називатиму роман «ФЛІКЕР». Отож, як і більшість літературних творів, «ФЛІКЕР» – багаторівневий роман. Я розкрию три його рівні – сюжет, метафори, символи та алюзії в романі, ну і головний рівень – це сенс, закладений в ідею роману. Адже на першому очевидному рівні маємо квазідетективний сюжет. Молодий хлопчина присвячує своє життя пошуку і аналізу робіт загадкового кінорежисера Макса Касла. Досліджуючи творчу спадщину талановитого німця, який творив у першій половині минулого століття, юнак натрапляє на змову, яка бере свій початок у середньовіччі. Відмотуючи стрічку свого розслідування все далі вглиб століть, він розуміє, що має справу із таємним орденом катарів, чи альбігойців, чи, як вони себе називали самі, добрі люди. Їх кінцева мета, звісно ж, як і будь-якого таємного ордену в подібних романах, знищення людства. Причому досить цікавий підхід у цих катарів – убити одного – це зло, а ось знищити все людство одним махом – цілком пристойна мета. Отож, весь світ для них – це витвір злого бога, котрий, на відміну від доброго, намагається нав'язати нам свої правила гри. Як результат такого нав'язування, усі ми страждаємо через неможливість досягти і втримати своє щастя. Коли головний герой опиняється надто близько до альбігойської закуліси і вже ось-ось має розповісти світу про глобальну змову, кінокритика викрадають і доправляють на майже безлюдний острів.
Світ залишається без цінної інформації про те, що в кожній роботі режисера приховані послання, які діють на підсвідомість. Мета послань – нав'язати людям власні переконання, викликати відразу до фізичної близькості між чоловіком та жінкою, націлити людство на самознищення та інші подібні сектантські збочення. Крім нього на острові двоє із обслуговуючого персоналу, котрі дають йому їжу, викликають із великої землі лікарів при потребі, заряджають час від часу його інтелектуальний апарат книгами та журналами, крім того, навіть періодично пропонують задовольнити свої біологічні пристрасті, адже серед обслуги одна жінка. Також на сусідньому острівці мешкає один загадковий старий, такий самий бранець альбігойців, як і головний герой. Ним виявився Макс Касл, котрий зник за дивних обставин ще в 1941 році в Атлантиці. Саме в той період ішла Друга світова війна, і корабель, на якому плив Макс, потопили торпеди німецької субмарини. Але так говорить офіційна версія. Насправді його, як і головного героя, викрали. Нагадаю, фізично сектанти не вбили ні першого, ні другого, бо за їх переконанням це вважається гріхом. А ось заразом знищити все людство у вогні планетарного масштабу – цілком пристойна мета для них. Апокаліпсис вони запланували на 2014 рік. Тут я зроблю паузу і скажу, що книга написана в 1991 році. Це робить твір ще цікавішим для розгляду та аналізу і особисто у мене викликає масу запитань, які ж, звісно, я тут не озвучу. Перш ніж перейти на наступний рівень розгляду твору, ще декілька кадрів про штучний апокаліпсис у книзі, яким марять катари. Таке собі остаточне вирішення питання із людством поставлене у них на серйозні рейки. Таємничі альбігойці володіють цілою мережею притулків, які вони називають сиротами бурі, де дітей виховують в альбігойському дусі. Крім того, їх навчають форвардним наукам 21 століття, серед яких, звичайно ж, біологія та фізика. Як неважко здогадатись, працюватимуть майбутні випускники притулків в організаціях, пов'язаних із розробкою біологічної та ядерної загрози людству. І, звісно ж, працюватимуть вони там як агенти своєї альма-матер, які в потрібний момент не зганьблять своїх вчителів та не відступлять від власних переконань, а тому зможуть натиснути на потрібну клавішу. Ну або принаймні зроблять це чужими руками, як заведено у латентних структурах. А ще вихованців вчать монтувати фільми, в які вставляють потаємні кадри для впливу на психіку глядача. Цікаво, що притулки наповнюються сиротами з усього світу, адже своїх дітей мати членом секти не можна. Целібат – одна із форм боротьби із цим світом, позаяк статеві стосунки у звичній формі для них неприйнятні, тож катари, до слова, практикують різноманітні східні практики, що вирішують всякі делікатні питання людського буття.
Давайте зробимо крок на один щабель глибше у рівні сприйняття роману «ФЛІКЕР» і поговоримо про алюзії та метафори в романі. Вже з перших сторінок автор пропонує нам мізансцену, в якій фігурує поняття печери. Справа в тому, що кінотеатр, в якому крутили андеграундні та старі фільми, і на перегляді яких був присутній головний герой, дуже схожий на печеру. Новий власник кінозалу в подальшому так і назве його «Печера». Печера з'являється в романі не просто так, адже історичні відомості повідомляють нам, що ранні християни збирались саме в них. Катари – якраз одна із численних версій ранніх християн, котрі піддались спокусі гностицизму і прийняли існування двох різних божеств, одне з яких підсунуло людям фейковий світ, як модно нині казати, віртуальну реальність. Крім того, світу філософської думки відоме поняття Платонової печери, населеної плебсом, що бачить не справжній світ, а тільки тіні на стіні. Ніби довірливі люди сидять і дивляться кіно, яке їм крутить хтось із кінобудки. Якщо вам замало метафор і хочеться ще спецефектів та глибоких трансцендентних нашарувань, то ось вони. Уявіть собі не просто печеру, а лоно, з якого виходить наш герой. Якщо вірити досягненням сучасної медицини, то всі травми, отримані у пренатальний період, відображаються на мотивах та вчинках у дорослому житті людини. Ось і світосприйняття та ціннісні орієнтири головного героя, міцно перетиснуті пуповиною класичних голлівудських кінострічок початку минулого століття, сформували його як статиста у великій грі таємних структур. Але це ще не кінець історії про печеру. Виходить він із лона і, як те каченя, що назначає роль матері першому об'єкту, який побачить, так і наш герой зустрічає у своєму житті ерудовану, розумну жінку, котрій судилося зіграти в його житті не просто епізод, а повноцінний сезон у серіалі. Зустріч відбувається у згаданій печері. Для усунення сумнівів, що перед нами взаємодія між героєм і жінкою у форматі каченя-качка, автор дає нам підказку. Прізвище жінки Свон. Англомовна читацька аудиторія легко розпізнає в ньому натяк на орнітологічну складову, адже на слух прізвище звучить як «лебідь». Більше того, ім'я жінки Клариса, Клер, як її всі називають у книзі, що із французької перекладається «світла». Отож перед нами постає світла лебідка, яка бере на себе відповідальність за інтелектуальне годування майбутнього кінокритика. Вона використовує його, наче ворота, крізь які у світ повернеться забута творчість Макса Касла. До слова, прізвище головного героя Гейтс, що якраз і перекладається з англійської як «ворота». Для цінителів прекрасного скажу, що уроки Клер були достатньо екстравагантні. Вчила вона каченя тільки під час любощів, і що гарячішими ставали миті їхньої близькості, тим енергійніше вона фонтанувала фактами та ідеями про історію кінематографу. Що тут скажеш, естетика має бути у всьому, а отримані під теплим крильцем лебідки знання запам'ятаються назавжди. Наступна алюзія на пташину тематику постає перед нами в той момент, коли Гейтс завершує дипломну роботу про таємного режисера.
Та скоріше це Клер закінчує його роботу, бо всі круті культурологічні пасажі належать саме їй. Його робота просто плагіат з дозволу самої Клер, яка практично пережувала всю інформацію і вклала в його дзьобик. І як тільки остання сторінка перегорнута, лебідка виштовхує своє пташеня із гнізда, причому буквально. Вона виганяє його зі своєї спальні і наказує віднині спати на дивані та більше не потикатись у її хороми. З цього моменту Гейтс сам на сам зі світом, пошуком правди і славою, що звалиться на нього через його дослідження робіт Касла. Востаннє печера виринає в сюжеті наприкінці книжки. На острові двоє бранців – Гейтс і Касл. Вони заходять до печери в скалі. Касл облаштував в ній імпровізовану кіномайстерню, де знову монтує нові шедеври. Для цього він бере старі кінострічки, ріже їх, а потім копіпастить. При цьому ліпить він плівку всім, що більш-менш липне, тому більшість із його острівних робіт розсипаються просто в руках, а інша частина зруйнована мурашками, бо плівки зліплені сиропом. Незважаючи на це, геніальність старого режисера очевидна головному герою. Талант, як відомо, на острові не просидиш. Ще одну цікаву алюзію пропонує нам автор, коли виводить на сторінки роману наступника Макса Касла, так би мовити, спробу номер 2 від організації. Молодий хлопчина, вихованець притулку сиріт бурі, носить ім'я Саймон Данкл. Саймон перекладається з грецької «той, що вміє слухати», а прізвище німецькою означає «темрява». Отож маємо юнака, що вміє слухати темряву. На додачу юнак альбінос. Погодьтесь, чорно-біла гра форми і змісту, запропонована автором, просто неймовірна. Тим паче, якщо зважати, що працює він із чорно-білими фільмами. Хлопець не тільки вміє слухати темряву, але й вправно монтує її в свої роботи. Він перевершує в певному сенсі роботи маестро Касла, який для нього самого є іконою стилю. І хоч Макс то з латини найвищий, а Касл англійською замок, темрява Данкла перевищує найвищий замок. Ну і оскільки ми згадали про високий замок, то слід сказати і про громадянина Кейна, фільм Орсона Велса. В книжці згадується цей нетривіальний фільм із філософським підтекстом, над яким, крім іншого, нібито працював і Касл. Хто бачив стрічку, той пам'ятає, як похмуро розпочинається фільм, як камера повільно пливе вздовж кованої огорожі, за якою височіє замок. Така собі алюзія в алюзії, чи не так? Ну і перш ніж перейти на ще глибший рівень, потрібно розказати, як взагалі закрутилася вся ця історія із таємними посланнями, вмонтованими у кінострічки. Виявляється, що до рук альбігойців такий винахід, як кіно, потрапив ще у середньовіччі. Спочатку, звісно, це ж було не кіно, а тільки його прототип, рухома картинка. І винайшов її майже випадково мельник. Так-так, саме мельник, який помітив, що при обертаннях лопати його млину можна помітити, ніби картинка оживає.
Він змайстрував для дітей своїх іграшку, яку помітили інші діти, звернули увагу й дорослі, які почали приходити на вистави Мельника. Незабаром Мельник закинув своє основне ремесло і перейшов на створення рухомих картинок. Тривало так доти, допоки не поцікавилися ним представники церкви, які в моменті звинуватили бідолаху у чаклунстві та зв'язках із нечистим. До слова, в українських казках, та й не тільки в українських, часто млини фігурують місцем, де живе той, чиє ім'я не потрібно згадувати проти ночі. Ось таке от цікаве кіно виходить, над яким можете подумати на дозвіллі. А я переходжу до розмови про найглибший рівень роману «ФЛІКЕР», до рівня сенсів, закладених у книзі. Автор вибрав для роману схему протистояння герой-загадка. Сам герой помітно не розвивається протягом книги, хоча йому вистачає мужності, чи, може, недалекоглядності, тут же як кому більше до вподоби, кидатися в різні авантюри, зокрема протистояти потужній організації, що змогла розвинутись та зберегтись у віках. Що чекало в кінці роману на головного героя? Ізоляція на острові, з якого він так ніколи й не вибереться. Заслання на кінець географії подалі від людей, безславна загибель у віддаленому закутку планети, практично на самоті, без друзів, без коханої, без публіки. Повільне згасання в очікуванні ядерного апокаліпсису, який, до речі, так і не згадується в книзі. Чи то плани катарів порушились, чи то автор вирішив, що це не так вже і важливо знати, але факт залишається фактом. Сам Армагеддон в книзі не описується. Тож який сенс хотів донести нам автор? Рошак показує нам людину, котра самотужки намагається викрити таємну організацію і розплачується за це. І не тільки він, Макс Касл, Клер, яку теж викрали десь біля берегів Австралії, настільки таємничим чином, що навіть автор не може розповісти нам. Постраждали всі, хто намагався боротись із організацією або стояв на заваді її планам. Чи може автор не це мав на увазі? Можливо, він вголос і не сказав, але повністю розділяв думку одного із національних героїв України: ніщо не спинить ідею, час якої настав. Людство давно котиться до самознищення, то навіщо заважати йому в цьому, вирішили катари і всіляко сприяють процесу. Чи все-таки Теодор Рошак замаскував у своєму творі надію на виживання для самотніх шукачів істини? Адже катари не вбивали своїх бранців, а тільки ізолювали на острові. І, можливо, саме на острові, вдалині від мегаполісів та й від цивілізації загалом, бранцям вдасться пережити ядерний удар.
Значить, це не покарання, а своєрідний квиток на ковчег Ноя? Шанс розпочати все спочатку. На острові є всі передумови для цього – їжа і питво, оселя, засоби для особистісного розвитку, двійко помічників та старий режисер. Загалом четверо осіб, серед яких, нагадую, і одна жінка. А це вже непоганий початок для версії цивілізації 2.0. Романам постмодерної доби властиві відкриті фінали. У них стерта грань між читачем і автором. Тобто кожен із нас, незалежно від думки письменника, може обрати ту альтернативу, яку тільки здатен собі уявити. А значить, все, що не заборонено, те дозволено. Автор запрошує нас писати у власне задоволення фінал цього роману, хоч і залишає для цього простір розміром з невеличкий острів. А я запрошую вас писати у коментарях, що ви думаєте про головний сенс роману «ФЛІКЕР». Чи погоджуєтесь із моїми тлумаченнями, чи може маєте власне бачення? Буду радий дізнатись. І пам'ятайте, що сенс є у всьому, якщо підписаний на канал Sense Hunter.